Гаразд, так що Bubble Sort – це алгоритм, який ми можемо використовувати для сортування набору елементів. Давайте подивимося, як це працює. Отже, основна ідея за Bubble Sort є така. Ми хочемо перемістити елементи з вищим значенням загалом вправо, а елементи з нижчим значенням загалом вліво, як ми й очікували. Ми хочемо, щоб нижчі речі були на початку, а вищі в кінці. А як ми це робимо? Ну, на псевдокоді ми могли б сказати, давайте встановимо лічильник обміну на ненульове значення. Ми побачимо, чому ми це робимо за мить. А потім ми повторюємо наступний процес, поки лічильник обміну не стане нулем. Або поки ми взагалі не зробимо обмінів. Подивіться на кожен, або скиньте лічильник обміну до нуль, якщо він ще не нуль. Потім дивіться на кожну пару сусідніх елементів. І якщо ці два елементи не в порядку, поміняйте їх місцями і додайте один до лічильника обміну. Якщо ви думаєте про це до того, як ми візуалізуємо це, помітите, що це буде. Переміщуйте елементи з меншим значенням вліво, а елементи з вищим значенням вправо, ефективно роблячи те, що ми хочемо зробити, тобто переміщати ті групи елементів таким чином. Давайте візуалізуємо, як це може виглядати, використовуючи наш масив, який ми використовували для тестування цих алгоритмів. У нас тут невідсортований масив, знову, що показано червоним кольором усіх елементів. І я встановлюю свій лічильник обміну на ненульове значення. Я довільно обрав мінус одиницю. Це не нуль. Ми хочемо повторити цей процес, поки лічильник обміну не стане нуль. Ось чому я встановлював мій лічильник обміну на деяке ненульове значення, тому що в іншому випадку він не буде працювати. Інакше лічильник обмінів буде нульовим, ми навіть не починаємо процес алгоритму. Отже, кроки знову такі. Скидаємо лічильник обміну до нуля, потім дивимося на кожну сусідню пару. І якщо вони в неправильному порядку, ми обмінюємо їх і додаємо один до лічильника обміну. Отже, давайте почнемо цей процес. Тож перше, що ми робимо, ми встановлюємо лічильник обміну на нуль. А потім ми починаємо дивитися на кожну сусідню пару. Так, ми спочатку дивимося на п'ять і два. Бачимо, що вони в неправильному порядку, тому обмінюємо їх. І ми додаємо один до лічильника обміну. Отже, зараз наш лічильник обміну один, а два і п'ять були поміняні місцями. Тепер ми повторюємо процес знову. Ми дивимося на наступну сусідню пару п'ять і один. Вони також в неправильному порядку, тому ми обмінюємо їх і додаємо один до лічильника обміну. Тоді ми дивимося на п'ять і три. Вони в неправильному порядку, тому ми їх обмінюємо. І додаємо один до лічильника обміну. Потім ми дивимося на п'ять і шість. Вони в порядку, тому нам насправді не потрібно нічого міняти цього разу. Потім ми дивимося на шість і чотири. Вони також не в порядку, тому ми міняємо їх місцями і додаємо один до лічильника обмінів. А тепер помітимо, що сталося. Ми перемістили шість аж до кінця. Отже, у сортуванні вибором, якщо ви бачили це відео, ми рухали найменші елементи і побудували відсортований масив, по суті, зліва направо, від найменшого до найбільшого. У випадку пузиркового сортування, якщо ми слідуємо цьому конкретному алгоритму, ми насправді будемо створювати відсортований масив справа наліво, від найбільшого до найменшого. Ми ефективно вивели шість, найбільше значення аж до кінця. Тому ми можемо тепер оголосити, що це відсортовано. А у майбутніх ітераціях, проходячи масив знову, Нам не потрібно більше розглядати шість. Нам потрібно розглядати тільки несортовані елементи, коли ми дивимося на сусідні пари. Отже, ми закінчили один прохід через сортування бульбашкою. Тож ми повертаємось до питання, повторюємо, поки лічильник обмінів не стане нуль. Ну, лічильник обмінів чотири, тож ми будемо повторювати цей процес знову і знову. Ми збираємося скинути лічильник обміну на нуль і подивитися на кожну сусідню пару. Отже, ми починаємо з два і один. Вони не в порядку, тому ми їх обмінюємо. І додаємо один до лічильника обміну. два і три вони в порядку. Нам не потрібно нічого робити. три і п'ять у правильному порядку. Нам не потрібно нічого робити там. п'ять і чотири вони в неправильному порядку. Тому нам потрібно обмінювати їх і додати один до лічильника обміну. І тепер ми перемістили п'ять, наступний найбільший елемент, в кінець несортованої частини. Тому ми можемо тепер вважати цю частину відсортованою. Зараз ви дивитесь на екран і, напевно, можете сказати, як і я, що масив зараз відсортований. Але ми цього не можемо. Ми не можемо цього довести. У нас немає гарантії, що він відсортований. А от тут нам знадобиться лічильник обміну. Отже, ми завершили прохід. Лічильник обміну два, тому ми повторимо цей процес знову. Повторюйте, поки лічильник обміну не стане нуль. Скидання лічильника обміну до нуля, тому ми скинемо його. Тепер подивіться на кожну сусідню пару. Це в порядку один і два. два і три в порядку.
три і чотири в порядку. Отже, на цей момент, зауважте, ви закінчили дивитися на кожну суміжну пару, але лічильник обміну все ще нуль.
Якщо нам не потрібно переміщати жодних елементів, то вони мають бути впорядковані за допомогою цього процесу. Таким чином, ми, комп'ютерні науковці, можемо тепер оголосити весь масив за ефективний. Має бути відсортованим, оскільки нам не довелося обміняти жодних елементів. Це дуже гарно. Отже, який найгірший варіант розвитку подій при сортуванні бульбашкою? У гіршому випадку масив знаходиться в повністю зворотному порядку. Тому нам потрібно перемістити кожен з великих елементів по всьому масиву. І нам також потрібно ефективно перемістити всі малі елементи назад по всьому масиву. Отже, кожен з елементів n має рухатися через всі інші елементи n. Отже, це найгірший варіант розвитку подій. Однак, в найкращому випадку, це дещо відрізняється від сортування вибором. Масив вже відсортований, коли ми починаємо. Нам не потрібно робити жодних обмінів на першому проході. Отже, нам може знадобитися розглянути менше елементів, правильно? Нам не потрібно повторювати цей процес кілька раз. То що це означає? Отже, який найгірший випадок для сортування бульбашкою? А який найкращий випадок для сортування бульбашкою? Ти це вгадав? У найгіршому випадку вам доведеться перебрати всі n елементи. Разів. Отже, у гіршому випадку це n квадрат. Якщо масив ідеально відсортований, вам потрібно подивитися на кожен з елементів лише один раз. І потім, якщо лічильник обміну все ще нуль, ви можете сказати, що цей масив відсортований. Тому в найкращому випадку це насправді краще, ніж сортування вибором. А це омега від n. Я Даг Ллойд. Це C S п'ятдесят.